На зв'язку співавтор законопроєкту Ярослав Железняк. Пане Ярославе, ми вас вітаємо.
Доброго вечора.
Ну що ж, давайте поговоримо тепер і про цю ініціативу. Ну і перше головне питання. Саме цим зараз треба займатися. Я розумію, що ви будете відповідати, але тим не менш, для глядачів, для розуміння, для українців, чому ми, депутати, раптом взялися за декриміналізацію цих статей?
Це правильне запитання, і е, давайте я скажу відверто, як людина, яка прийняла, напевно, одну із найбільших кількість законів з початку війни, в тому числі про підтримку дронів і інших важливих, ну, таке запитання для мене було б теж логічним. Якщо б не одне але.
Так.
Тому що за це садять конкретних людей, живих людей, вже зараз в в'язницю на п'ять років за те, що військовий переслав своїй дружині свої оголені фотографії. Це конкретні, живі кримінальні справи, на які в рік витрачають правоохоронці вісімдесят одну тисяч людину-годину. Як голова тимчасової, тимчасової слідчої комісії по економічній безпеці, я вам скажу, що чомусь у наших правоохоронців не вистачає часу закрити нелегальні заводи з алкоголем, або з тютюном, або з паливом, або нелегальні гральні зали.
А для чого вони це роблять? Так.
Але вісімдесят одну тисячу годин і по сорок людей на один обшук вони знаходять. А потім дівчата, хлопці, які, ну, так вони вирішили заробляти собі на життя, або просто пересилати цей контент, чесно говорячи, мені байдуже, чому вони так вирішили, потрапляють в в'язницю. І я не бачу жодного проблеми знайти хвилину часу народного депутата для того, щоб нарешті вирішити цю ситуацію, навіть, на жаль, якщо до цього тридцять років ніхто не зробив е, подібне. Під час війни, конкретно за цей рік, за півроку, найбільша платформа з таким контентом OnlyFans заплатила в бюджет України на армію тридцять чотири мільйони гривень. Ще раз, гроші на армію. Волонтерський рух дівчат і хлопців, які збирають таким чином гроші на З С У, зібрали тридцять один з половиною мільйони гривень. І по закону України, діючому закону Кримінальному кодексу, ми маємо їх за це посадити. Ну, пробачте, або ми злочинці, або у нас шизофренія. Іншого у мене пояснення до цього немає. Ми не хочемо тут зробити якийсь там рай для порноіндустрії. Нічого не змінюємо, є закон про медіа, він залишається діяти. Цей законопроект говорить дуже просту історію. Не про економіку, не про якісь там майбутні речі, а про права людини. Що якщо на вашому телефоні конкретно на вашому особистому телефоні є фотографія з оголеною людиною, або ви художник і намалювали голену людину, або ви навіть дівчина, яка зняла це на відео, або хлопець, то вас за це не запроторять на сім років в'язниці. От про що цей законопроект.
Зрозуміло. Просто таке враження, знаєте, складається, що правоохоронці, вони користувалися цією статтею, що оці злочини, так би мовити, були криміналізовані для того, щоб, можливо, тиснути, закривати якісь звіти, підвищувати собі, так би мовити, розкриваємість злочинів. Тобто вони не займалися відповідною своєю роботою, якою мають займатися правоохоронці, а вони займалися дурнею, саджали людей в в'язницю за те, що вони просто робили фото, відео або, наприклад, малювали, як ви сказали. Тобто це не зовсім навіть про нас, про українців, а про те, що ми і досі маємо ці пережитки радянщини, які досі не прибрали законів.
Да, досить вірно. Цей, ці норми перекочували з Радянського Союзу. Більш того, їх неправильно переклали з іноземної мови, тому там статті, ну, виглядає достатньо дивно. І от я тут повністю погоджуюсь. Ви знаєте, якщо б це був би рудимент, ну, на який, м'яко говорячи, ніхто б не звертав увагу, і ми б не відволікали би ресурси, би сили, і людей би насадили в в'язниці, ну, напевно, це не було б питанням дуже важливим. Але ще раз, як голова тимчасової слідчої комісії, Бюро економічної безпеки і інші, двадцять телеграм-каналів, які розповсюджують нелегальні цигарки або навіть наркотики, не можуть закрити. Але одночасно у нас сімсот справ по якраз виробництву і розповсюдженню порноконтенту. І ще раз, ну, ми справді віримо, що під час війни сорок правоохоронців немає чим зайнятися, ніж закривати веб-камеру. Ну, це справді пріоритет. Ми справді на це хочемо витрачати наші податки.
Точно ні. Точно ні.
Це є точно той злочин, на який ми маємо, він є суспільно небезпечний. І на, я, як людина, яка участвувала півроку в робочій групі правоохоронного комітету, за що їм вдячним колегам, бачу, що жодного пояснення, окрім як кришування, немає. Наші опоненти, ну, їх небагато, слава Богу, але дуже часто використовують цей аргумент, а ви б хотіли б, щоб ваша дочка займалась би от порнографією. На що в мене є проста людська відповідь, не як, як не політика, а просто як людина, яка живе в цій країні. Ні, не хотів би. І зроблю все можливе, щоб під час виховання в родині, в школі, в університеті вона мала можливість заробляти зовсім іншими речами. А потім, як доросла людина, прийняла е, своє рішення, чим займатися. Але раптом що, якщо вдруг моя дитина чи будь-яка інша дитина обере цей шлях, то менш за все, щоб я хотів, щоб на наступний день якийсь е, жирний, не дуже приємно виглядаючий Правоохоронець з погонами прийшов і як мінімум вимагав від неї хабар, а дуже часто, на жаль, це навіть не на рівні хабаря, а на інших послугах, які не хотів би озвучувати. От цього я б точно не хотів би. І ще раз повторюсь, цей законопроект, да, там є економічна частина, вона дуже важлива, там є юридична частина важлива, але в першу чергу це про права людини. Людина, ми, ми не маємо лізти під ковдру. Ми не маємо створювати в Україні Укрпормпостач чи там Укрньютвидобування, але, <laughs> ну, ще раз, держава не має лізти під ковдру, що роблять е, люди.
Ну, ви знаєте,
Вони платять податки, і держава має забезпечити безпеку.
дивіться, ви правильно все кажете, пане Ярославе. Ви правильно все кажете. Просто насправді ви зараз піднімаєте більш глобальну проблему. Це бізнес, який кришує правоохоронна система. То може врешті-решт зайнятися більш глобальним, тобто позабирати всі статті, які дозволяють правоохоронній системі кришувати наркоторгівлю, торгівлю людьми, врешті-решт, якщо ми кажемо про так званий порноконтент. Тобто там багато-багато є моментів, які є, знаходяться або в сірій зоні, або, так би мовити, в незаконній зоні, і сама правоохоронна система цим займається, сама правоохоронна система це кришує. Про це всі знають, і ніхто нічого не може зробити.
Ну, дивіться, перед вами людина, яка в дві тисячі двадцятому році своєю поправкою забрала економічну функцію ес бе у. Це я зробив.
Так.
Я у них забрав цей департамент і прибрав це з кодексу. Але нічого в діючій системі не заважає зараз ес бе у займатися тим ж самим по статті тероризм і там фінансування країни-агресора і таке інше. На жаль, переставляння ліжок не приводить до необхідного результату. Для цього треба створювати незалежні інституції. Гарний приклад – НАБУ. От НАБУ ми щось не чули, щоб вони бігали і займалися якоюсь ерундою. Ну, це рідкісні випадки. А Де Бе Ер і Ес Бе У у нас, ну, виїзна фотосесія вже. Кого не под-, не люблять в Офісі президента, до того приїжджають і роблять фотосесію е, в, і обов'язково викладають в мережу.
Угу.
Це обов'язкова функція. Бюро економічної безпеки, яка, от я ж перераховую вам, ми, у нас вкрали більше ніж сто мільярдів в минулому році.
Угу.
Це гроші армії. На паливо, на митниці, на алкоголі, на таке інше.
Зрозуміло.
У нас от шоста зміна голови Бюро економічної безпеки. Ми, навіть я не знаю, як профільний перший заступник комітету і голови Д С К не знаю це.
Так, так, пане Ярославе.
Тому треба створювати інституції. Да? Ну, тут, на жаль, проблема навіть не в законодавстві.
Угу. І давайте вже на завершення, скажіть, будь ласка, перспективи цього законопроекту. Як ви думаєте, як він буде голосуватися, як швидко ми побачимо завершення цієї історії, так би мовити, і що тепер оця дурня, якою користуються правоохоронці, щоб кошмарити людей, її не буде?
Я зроблю все можливе, щоб прийняти її якомога швидше. Я сподіваюся, що колеги теж долучаться. У нас величезна кількість співавторів. Ну, чесно говорячи, навіть не розраховував на таку кількість, там ем, декілька десятків, скажімо так, і ще триває збір підписів.
Угу.
А, я поки не побачив жодного народного депутата з різних фракцій, які так чи інакше приймали участь в обговоренні, який був би проти. Поки жодної позиції проти я не почув.
Зрозуміло.
Я сподіваюся, що так і залишиться. Можливо, там треба буде щось допрацювати по тексту, це юридична і законотворча робота, але концептуально я не знайшов опонентів.
Зрозуміло, дуже дякуємо вам. Будемо чекати на е, голосування, будемо чекати на дебати, які, якщо вони відбудуться саме в парламенті. Ярослав Железняк, народний депутат України, фракція «Голос» і перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів та податків, зараз був з нами на зв'язку.